Задача була продати своє життя, але чим подорожче для ворога. Не всі ветерани такі, як малюють дітки на картинках, піт береже кров. Кров береже життя, а розум береже і піт, і кров, і життя. Чи я робот, чи не робот. <laughs> Я їм пояснюю, що ні, я така сама людина, просто так склалося. Я не слухав маму, і так от вийшло. І я ловив себе на думці і говорив своїм солдатам, що як круто народитися і померти, і оцей відрізок довгого щасливого життя, не знати, що таке війна. В першу чергу треба кожному і кожній пам'ятати, що сила в єдності, це перше. І допомога фронту це не досягнення, це обов'язок кожного. Тому що, наприклад, якщо розбирати по деталях, хто скільки і кому, то нам треба пам'ятати, що це в першу чергу наш дім, а вже потім будемо розбиратися, хто який внесок зробив. Розуміли, що це, ну, типу, квиток в один кінець, розумієш? І, ну, задача яка була? Виконати завдання, якщо вийде. І ми розуміли, що, ну, зворотньої, як то немає точки повернення, і продавали своє життя. Ну, задача була продати своє життя, але чим подорожче для ворога. Тому що розбити, зробити, зупинити, так як було поставлено бойове завдання командиром бригади, це просто, ну, нереально було. Але тут треба було задати собі питання, розумієте, чого більше ти боїшся? Болі і смерті чи зганьбитися? Розумієш? І, ну, я думаю, йолки-палки, я там перший раз в мене були моменти з правоохоронними органами. Я думаю, тут я зараз злякаюся. Те, що загину, це 100%. Просто я загину пізніше, як боягуз, або загину зараз, як герой. Ну, так прийнято говорити, як герой. Хоча, ну, ми просто були біологічні елементи, задача яких була знищити максимальну кількість живої сили противника, колісної бронетехніки. І, ну, типу як, вихід один, вбий першим. От і все. Було 8 людей на землі і 3 екіпажі. 2 екіпажі були танків. Т-64, я вже там модифікації повно не назву, хай мене танкісти пробачать. Танки – це сила і це моя любов, знаєте, чорний берет і танки, але, на жаль, я вже це. І один екіпаж БМП-1. БМП-1П чи просто БМП-1. Статки місцевості, наглість, відчайдушність пов'язана з таким, знаєте, легким психозом на порозі смерті, коли вже люди стоять. І, ну, типу, віра в щось, якась мотиваційність, тому що всі розуміли, що ми всі робимо для чогось, і от сьогодні, завтра, післязавтра, місяць-два максимум, війна закінчиться. Тому що, ну, таку бійню в центрі Європи в 21 столітті, ну, це просто дикість. І коли зараз там президент держави, яка є основним носієм гарантів якоїсь там свободи, волі, демократії, говорить таку дурню, і одне із перших питань до президента воюючої держави: чому ти, друже, не приїхав до мене в смокінгу? Ну, це що таке? Ну, ми ж не в клубі, бляха, джентльменів, де буде цей король Англії, зустрічає його не в смокінгу і все нормально. А тут задає таке дебільне, недолуге питання. Ну, але я думаю, Бог на небі є і на все свій час, і ми ще зацвіте, наша нація ще зацвіте.
Просто треба задатися, чи дійсно ми того хочемо, і той маленький, як то кажуть, кількість людей, яка залишилась зараз в державі, вона буде пожинати плоди прекрасного. Так як, в принципі, пожинають жителі країни Ізраїль. У них теж дуже складна історія становлення державності, але тим не менше вона прийшла. Так, я спостерігав, тому що я, ну, свідомий громадянин своєї батьківщини, це перше. Давати оцінку я можу тільки суб'єктивно, я не являюся політологом і якісь там вести дебати чи дискусії по відношенню того. Єдине, що я можу сказати, знаєте, хтось являється прихильником президента України Володимира Зеленського, хтось являється навпаки. Але я буду говорити про людину як про верховного головнокомандуючого Збройних сил України. І в будь-якому випадку в цій ситуації він вийшов, зберігши лице. Лице президента, лице головнокомандуючого, верховного головнокомандуючого Збройних сил України і лице президента держави, яка воює, розумієте, він вийшов гідно в будь-якому випадку. Те, що це постановка, я ще раз наголошу, що це моя суб'єктивна точка зору. Ну, однозначно, розумієте, мав місце тиск, вони хотілися добитися того, досягнути результату, якого хотіли, тільки їм одним відомо, який результат, ну, ми можемо тільки догадуватись. Але те, що їм це не вдалося, це 300%. В 1917 році був такий, вірніше, історична постать, вона залишилась на сторінках книг з історії, це Володимир Винниченко. І коли в 1917 році, коли комунізм ще був в зародку, а царат вже, як то кажуть, випускав останні подихи, близько 2 мільйонів українців, свідомих українців, це старшин, солдатів, офіцерів, налічувала. Розумієте? І, на жаль, Володимир Винниченко прийшов до такої тези, що Україна ні з ким не буде воювати, і нам міцна армія не потрібна, нам тільки треба якась там примарна народна міліція. Це була велика помилка, і історія показала. Розумієте? Другий дубль був після 91-го року, коли незалежність прийшла нам на дурняк, можна так сказати. І ми успадкували третю армію у світі з його ядерним потенціалом, якої помилки допустили в 94-му році, ну, всім нам відомо. І зараз ми пожинаємо плоди. Так що тут тільки так, сильна армія і нічого іншого. Тому що, ну, не завжди країна адекватна, цивілізована готується до війни. Війна ще може бути оборона. Сильного ніколи, або хоча б мінімалізують якісь там прояви, з ним вести якийсь конфлікт, розумієте? Я особисто не знаю нікого, направду. Пишаюся тим, що хлопці не ламаються, вони знайшли себе, незважаючи на ті травми, там, каліцтва, інвалідність, яку принесла в їхнє життя війна. Я ними захоплююсь. В минулому я спортсмен, у 2013 році я здобув звання майстра спорту України, це Турійська школа гирьового спорту ДЮСШ Тренувався. Зараз просто в мене немає часу, стараюся підтримувати фізичну форму, але сім'я, служба, якось так, дозвілля мінімальне. Я думаю, що кожен адекватний ветеран, який зробив і вніс максимальні зусилля в розбудову держави і в збереженні тої держави, в якому стані вона зараз є, він просто хоче одного – нікому не мішати, і щоб не мішали йому, і віддали те, що йому передбачено законом, законами держави, розумієте? А оці ветеран-хаби, сильний стане сильнішим, слабкий стане ще слабшим. Ніхто нікому не допоможе, якщо він сам собі цього не хоче. Мені здається, що це, ну, це ні про що, поки що. Можливо, потім, з часом, знаєте, буде практичний досвід і буде якась трохи реорганізація цих. Не всі ветерани такі, як малюють дітки на картинках, хоробрі військові, розумієте, є всякі. Зазвичай ті хлопці, які робили страшну роботу, вони стараються вести себе спокійно і, ну, бути задоволеними тим, що в них залишилось. В першу чергу це життя, це посмішка рідних, близьких і знайомих. Є такі, які починають чудити, а чи достатній рівень? Я рахую, що по відношенню до мене все повністю справедливо. Я не ображений ні на кого, я просто робив свою роботу максимально якісно, як я її міг тоді на той час зробити. По відношенню до інших є випадки, не поодинокі випадки, що, ну, не все гладко. Мають місце якісь незрозумілі лобіювання чужих інтересів, хтось старається мати собі кишенькового військового, який буде представляти його інтереси і виступати в якості рекламного щита, а хтось просто закрився в собі. Направду є такі хлопці, які з далеких десь сіл, селищ, містечок, які банально не можуть просто поставити підпис. Розумієте? І їм треба допомагати. Хтось вірує в Бога, хтось може кричить, що він атеїст, але є якась сила, яка водить нами. І, ну, ми там, я зараз процитую слова полковника Охріменка, ми там, де ми маємо бути, і робимо те, що ми маємо робити. І ті події, які з нами відбуваються, це вже написано нашою долею. Я глибоко віруюча людина, я читаю зранку молитовник, признаюся, і читаю за рекомендацією матері свого бойового побратима по одному вірші з Біблії. Але я не ходжу до церкви. Це в мене є особиста точка зору. Є священники, яких я дуже поважаю, і я рахую, що вони дійсно священники. А є, які трошки викликають сумніви, знаєте, і, ну, так складається, що вони погрузли трошки в розкоші. Це не на часі і не в теперішній момент. І я думаю, що, ну, моя особиста точка зору, що священник повинен жити скромно. Але тим не менше, Бог нам всім суддя. Перша настанова – це думати. Як би складно не було, не лінуватися, не думати. Був такий генерал-фельдмаршал Ервін Ромель, і він сказав такі слова: піт береже кров, кров береже життя, а розум береже і піт, і кров, і життя. Розумієте? В будь-який момент. Горілку пити потім, по закінченню або хоча б вийшовши з бойових позицій. Розумієте? Наркотичні засоби так само. А в першу чергу це думати і копати. Тому що не секрет, і це перевірено, напевно, вже століттями, що найбільша зброя піхотинця на позиції – це лопата. Розумієте? І чим глибше ти в землі, тим більше в тебе шансів залишитись.
в будь-якій формі. Ну, були такі питання, чи важко, знаєте, як пересуватися. Ну, я б не сказав би, що це дурне питання, а розумієте, як з якої сторони на нього подивитися. Зазвичай ти дивишся під призмою того, що людина не мала на меті тебе образити, і воно не викликає якоїсь агресії. Зазвичай воно цікавить більш дітей. Вони звертають увагу, знаєте, їм таке, ну, здається, що та людина, яка на протезі, вона частково роботизована, знаєте, і вони, ну, ще дітки, вони не розуміють всіх тих деталей, і їм цікаво. Дехто там запитував, чи я робот, чи не робот. <laughs> Я їм пояснюю, що ні, я така сама людина, просто так склалося. Я не слухав маму, і так от вийшло. Вони там з посмішкою, і зазвичай матері сміються або батьки. Да. Я б не сказав би, що я чув в свою сторону якісь недолугі запитання. Претензій немає. Зазвичай, ну, от на перших початках всі хочуть загорнути, щоб, ну, на показ виставити, знаєте. Хтось, наприклад, тим, можливо, частково пишається, тому що він хоче показати, що він приналежність до певної касти. І це не є погано, це тільки плюс, тому що, ну, хтось просто хоче заявити про себе в тому контексті, тому що він є жителем, наприклад, якщо можна висловитись, мегаполіса, і, ну, от є, наприклад, я там заходжу на ринок чи якісь громадські заклади, і ти банально стараєшся якось нівелювати між людьми, щоб тебе не підштовхнули і не підбили, бо можна, як то кажуть, впасти, і воно прекрасно нічого не несе за собою. Але зазвичай соціум нас сприймає адекватно, і проблем, принаймні, я не відчував по відношенню до себе. Саме страшне те, що якщо я її назву страшна, то я не скажу нічого, розумієте? Колись в мого батька був колега по службі, він працівник правоохоронних структур, такий Деркач Вадим. Він воїн-інтернаціоналіст, він воїн-розвідник, офіцер, був нагороджений совєтською ще нагородою, орденом Червоної зірки, і він для мене був, ну, знаєте, на кшталт щось такого, як Рембо. І я пам'ятаю, я маленький був, я подивився фільм «Афганський злом». І я дуже жалів, що я не доросту, бо афганська війна закінчилась, я не буду брати участі. Розумієте? А потім на Київщині мені в руки попалась книга «Енциклопедія олімпійського спорту». Я своїм солдатам, ну, ми гортали книжку, сили читати вже не було, ми просто розглядали картинки, картинки усміхнених людей. І я ловив себе на думці і говорив своїм солдатам, що як круто народитися і померти, і оцей відрізок довгого щасливого життя, не знати, що таке війна. Що буде читати моя дочка в книжках історії? Розумієте, історія — це як дишло, його куди розвернеш, хто є її творцем, вірніше, той, хто описує її, бо творцем зазвичай являється великі. Але, ну і не завжди, але, ну, мені буде глибоко все одно. Єдине, я хотів би, щоб моя дочка завжди для мене залишалася моя маленька дівчинка, а я для неї її люблячим татусиком. Неважливо, яке прізвище вона буде носити, бо з часом вона його змінить, і скільки їй років би не було.
100% скажу, що пити алкоголь і скакати я не буду від щастя. Швидше за все, я просто сяду в машину, поїду на Алею Слави на кладовище і привітаю своїх братів і сестер по зброї. Оце єдине, що 100% я зроблю. А радіти, ну, такими втратами. Чому радіти? Десь глибоко в душі, можливо, так. Можна буде з полегшенням видихнути.